Легітимне рішення міністерства, ми все для цього зробимо. Я хотів би ще раз для того, щоб соблюсти формальність і отримати протокол рішення вченої ради нашого університету, скористатися правом голови вченої ради і щоб проголосувала вчена рада, тому що зараз документ треба оформити. Трудовий колектив це добре, що підтримав. Я думаю, що тепер треба членам вченої ради окремо проголосувати по цьому питанню. Члени вченої ради, суть понятна питання? Звернення до міністерства, так воно і буде формулюватися. Звернення до міністерства з проханням призначити переголосування другого туру виборів ректора Черкаського державного технологічного університету.
Наташа розпечатає, пішла. Явочне голосування.
Да, термін той, який необхідний для того, щоб зібратися. Оргкомітету, щоб визначив.
Оргкомітет на своєму засіданні визначить дату. Готовий?
Є Валентин Миколаївич, він визначить термін.
Оргкомітет тут визначайте дату зразу.
Шановні, зараз буде засідання оргкомітету, ми зараз приймемо рішення. Давайте я почую вашу думку. Зараз, відразу зріз, тут люди, колектив вирішує. Якщо ми зараз поставлю на голосування голова оргкомітету провести переголосування другого туру виборів через 7 днів. Через 7 днів. Дивимося зараз по календарику, яке зараз число?
Третє.
Третє, п'ятниця. Наступний четвер. Значить, ставлю...
Я зараз тоді внесу.
Да, Сергій Анатолійович несе, тобто я цю пропозицію вашу я почув через 7 днів, наступний четвер. Оскільки зараз відразу буду телефонувати начальнику департаменту персоналу Шиманському В'ячеславу Миколайовичу. Взагалі всі питання ми вирішуємо на громкому зв'язку, щоб всі чули, безкулуарно. І якщо треба, поїдемо на прийом до міністра освіти Гриневич Лілії Михайлівни. Дякую вам.
Шановні члени вченої ради, враховуючи поправлену пропозицію щодо звернення до міністерства з проханням переголосувати і просити призначити з переголосування не пізніше наступного четверга. Так я зрозумів? 9.06. Прошу голосувати. Хто за? Члени вченої ради. Члени вченої ради.
Считай.
Хто проти?
Сережа, считай.
Зараз вчена рада.
Вчена рада тільки проголосувала.
Сережа, считай.
Я пропоную просто встати членам вченої ради.
Да, члени вченої ради, будь ласка. Прошу голосувати. Хто за? Секретар вченої ради є?
Зараз порахуємо, давайте ззаді.
Вона друкує явочний лист.
Так, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, 25, 6, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41. Я нарахував 41, не знаю, хто як.
Хто проти?
Надрукує вона.
Ось все, вона підійшла.
Хто проти, хто утримався?
41. Хто проти?
Немає? Члени вченої ради, прошу тоді залишитися, щоб провести реєстрацію для учасників вченої ради і підписати протокол тоді.
Підписи людей.
Так.
Будь ласка, не будьте байдужими.
Шановні колеги, тільки 9 числа приходьте із своїми ручками. Добре? Все, дякую.
Наташ, Наташ, Наташ. Навірно, тільки явочне голосування ж таємно немає, і зато, навірно, не треба.
Почекайте, дайте слово тихенько, прошу.
У мене пропозиція зараз не створювати це питання. Будь ласка, давайте оргкомітет, ми довіряємо. Шановні, я думаю, що ми довіряємо нашому оргкомітету, це його компетенція, будь ласка. Давайте ми зараз...
Давайте доповнимо.
Максим Павлович.
Внеси президію, хай президії всі розпишуться зараз. І явочні, тільки явочне, не треба.
Члени виборчої комісії, вони самі заявили, враховуючи, що, я зразу ж вам хочу сказати, колеги, що враховуючи, що не було жодного зауваження не від міністерства, не від самих учасників виборчого процесу, а люди, які, тобто не було ні зауважень, ні скарг, оскільки настільки була прозора робота.
Шановні колеги,
А люди, які не брали в цьому участь і чомусь вирішують збурювати колектив і так далі. Тому я вам хочу сказати, що виборча комісія сама заявила, що, ви знаєте, давайте вже наступного разу хай попрацює хтось сам. Але це і оргкомітет, і затягне виборчий процес, оскільки це треба видавати новий наказ, міняти оргкомітет і виборчу комісію. Тому, якщо члени виборчої комісії, що я, Микола Валерійович, я правильно кажу?
шановні колеги, насправді проблема була в тому, що
Давайте. Микола Володимирович, скажіть, будь ласка, почекайте.
втретілася третя сила. Ми там знаходимося і ми не допустимо, щоб були якісь фальсифікації. Якщо зараз почнемо і тут змінювати документи і таке інше, це знову ж таки дамо комусь можливість потім щось опротестувати. Нехай все залишається, але ми будемо дивитися, щоб не було жодних спотворень.
Максим Павлович, виборча
Я довіряю всій комісії, і організаційній, і
комісія ображена висловлюваннями деяких людей. Тому, Микола Володимирович, ви хотіли щось сказати. Скажіть, будь ласка. Почекайте. Почекайте. Член виборчої комісії.
Шановні присутні і викладачі, і обслуговуючий персонал, науковці, ви розумієте, виборчій комісії працювати дуже тяжко. Я розумію, що може в цю хвилину і треба було б її змінити. Це моє бачення, хоча я і член її комісії. Але це дійсно затягне час. Дуже тяжко бути чесним.
Шановні колеги, шановні колеги, шановні колеги, хвилинку уваги.
Можна бути сміливим одну хвилину, але чесним все життя дуже тяжко.
Давайте тоді зараз вирішимо це питання. Враховуючи настойчиве бажання виборчої комісії скласти з себе ці повноваження, прошу проголосувати, залишається комісія чи змінюємо? Прошу проголосувати, хто за те, щоб виборча комісія залишилася в тому складі, який є. Хто проти? 1, 2. Залишаємо. 3. Дякую. Рішення прийнято. Виборча комісія залишається.
Дякую, спасибі.
Ще хвилину.
Євген Володимирович Ланський, шановний, може декілька хвилин тиші.
Я сам не раз їздив в міністерство, знаю, як зустрічають наших представників. Зібратися не одного Олега Олександровича, а представників від студентів, від викладачів, від обслуговуючого персоналу, від профкому, бухгалтерії і Олега Олександровича. Щоб це був якийсь певний колектив, щоб нас прийняли, а не так, як завжди. Приїжджаємо до міністра і йде за міністром. І за міністра до...
Ставимо на голосування.
Ну, давайте тоді так. Щодо заперечень того, щоб хтось їхав, в мене особисто немає ніяких. Всі відрядження і всі звернення я підпишу, дозвіл дам. Те, що стосується мене як виконуючого обов'язки. Але ж як організувати комісію, всі бажаючі до Олега Олександровича, будь ласка.
Хай всі члени вченої ради підпишуться. Хай
Шановні члени оргкомітету, зараз засідання оргкомітету в 104-й. Терміново, нам треба швидко зробити документи і, можливо, сьогодні повеземо і попадемо на зустріч з міністром освіти. Я вас прошу.
попроси, хай об'являють члени вченої ради підписати.
Шановні члени вченої ради, підпишіться в явочному листі. Шановні присутні на зборах, підпишіться, будь ласка, в листах, що ви присутні. Не підіть, не забудьте, що ви поставите свій підпис. Вчена рада, можете залишитись? Вчена рада. Представники вченої ради, залиштесь, будь ласка. Зараз вчена рада залишиться, потім підемо на оргкомітет. Шановні люди, не виходьте, поставте підпис.
Этот лист можно пустить по одному.